В історії Росії вже був період, коли один незадоволений генерал з фронту пішов міняти владу в країні. Це було в 1917 році, і цю подію назвали Корніловський заколот. Був такий собі генерал Корнілов, який хотів встановити в Росії військову диктатуру. Тимчасовий уряд ніяк не міг справитися з подіями на фронті, того що ще була Перша світова війна. І Корнілову це не сподобалось, і він зі своїми однодумцями.
А що значить не могли справитись з подіями на фронті? Вони хотіли, щоб завершилась війна.
Вони хотіли вибити німців з Карпат, того що фронт був в Карпатах. Він там совався час від часу туди-сюди, але в основному він був в Карпатах. В тимчасового уряду не було такої фактично армії. Третина пішла до УНР, ну, які були на території України. Третина пішла до комуністів, більшовиків, а третина залишилася в ті, що пізніше стануть білогвардійцями, коротше кажучи. І оті, що пізніше Корнілову не подобалось все.
Так що Корнілову не подобалось?
Тимчасовий уряд, що він робить, що він не робить. Корнілов був незадоволений всім, і він хотів на території колишньої Російської імперії встановити військову диктатуру під своїм керівництвом. І Корнілов вирішив піти на Петроград. А тоді вже почалась веселуха. І Петлюра домовлявся з тимчасовим урядом, що Україна під його керівництвом буде в складі автономії якоїсь там російської <clears throat> а-ля федерації. А коли головнокомандувачем російської армії став Корнілов, то вони з Денікіним почали чудить і говорити, що ми встановимо старі порядки, ми повернемо поліцію. Вони хотіли встановити монархію і військову диктатуру. І вони вважали,
А чим це загрожувало Україні?
по-перше, не буде тимчасового уряду, і всі домовленості, які тимчасовий уряд укладав з Петлюрою, були просто зведені на нівець. І Петлюрі було знов треба думати, гадати, з ким відносини налагоджувати, щоб в нього були союзники. Корнілов вважав, що не існує ніякої України, є тільки Малоросія. Петлюра трошки боявся Корнілова, того що в нього була добряча купка військ, які могли роззброїти українізовані частини або їх знищити. Тому Петлюра і писав там відозви про «беріться за зброю, не пропускайте корніловських зараз». Українізовані частини сказали: «Стопе, ти розстріляв наш полк, так що здавай зброю». Корнілов там щось побунтував, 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 але від його корніловці вообще склали зброю. І так до Петрограда і надійшли.
То Україна завадила Корнілову зробити військовий переворот в Росії?
Чому? Чому Україна завадила? По-перше, того, що корніловці обстріляли Полк імені Богдана Хмельницького. Його потім довелося переформовувати. Друге, це те, що Петлюра хотів налагодити відносини з тимчасовим урядом і об'єднати зусилля і знищити більшовиків. І йому
Так, подожди, тимчасовий уряд був за більшовиків чи проти? Я вже заплуталась.
тимчасовий уряд — це тимчасовий уряд. На той момент були УНР, корніловці, більшовики і тимчасовий уряд.
А хто тимчасовий уряд зробив тимчасовим урядом?
Йому помогли більшовики, але вони потім пересорились.
Ага.
І тимчасовий уряд знесли більшовики.
А, ага.
Тобто спочатку вони були друзями, а потім стали ворогами. Населення України, Української Народної Республіки, не підтримало корніловців, тому що український народ не хотів бути рабами Росії. Вони не хотіли старих порядків, вони не хотіли. Український народ не хотів царату.
Хорошо, а що там за історія була, що українці дуже образились на таких контрреволюціонерів Корнілова, Денікіна і їхніх этих за розстріл полку?
Справа з розстрілом полку Богдана Хмельницького, імені Богдана Хмельницького, почалася так. Перший український полк імені Богдана Хмельницького — це була перша військова бойова одиниця української армії, по зразку якої мала, господи, як сказати, мала бути вся українська армія.
То есть, угу.
Але в Києві, да, наша українська армія.
То есть вже така була національна, вроде как, да, наша, українська. Але вони ж їхали ніби на допомогу Росії на фронт.
Вони були готові захищати Київ, але
Київ від кого?
Київ від ворогів України. Корнілов так не вважав, коротше. І він сказав, хай їдуть на фронт.
Угу.
Вони у вас добре оснащені, все з ними хорошо, вони відпочили від фронту, так що хай їдуть назад. І по дорозі на одному з київських вокзалів, на вокзалі в Київській,
Подожди, що значить хай йдуть назад? Він був тільки створений, він на фронті ще не був.
він був створений з українців, які не хотіли служити в армії Російської імперії.
Угу.
Це був новостворений полк, але це не був з якихось студентів, які ходили військові.
А, тобто це були військові, але просто как бы переформатували їх.
Да, переформували. А в Києві стояв якийсь гусарсько-казачий донський полк. І там в них були і гусари, і казаки, і кірасіри. У них куча всього було. І вони з кулеметів обстріляли вагони, в яких мав їхати перший український полк імені Богдана Хмельницького. Загинуло 17 козаків, ще близько 30 отримало поранення. А ну, козаки це так називали, як в нас солдат в армії, так в них був козак.
Яких козаків? У них у кого?
У них це в армії УНР.
Угу. А чого вони розстріляли? Що? Нефиг делать було.
І всі, хто були поранені, або всі, хто встигли вижити, але залишилися на тому місці, то добивали оці кірасіри, гусари, казаки з вигуками «Мы восстановим старые порядки, контрреволюционеры хреновые».
Так вони і були контрреволюціонери.
Господи.
Корніловці були контрреволюціонерами проти революції комуністів.
Ага.
А корніловці вважали українських вояків контрреволюціонерами проти царату.
Ага.
От така вся каша. Що сталося з Корніловим? Корнілов і його прибічники були заарештовані. А потім за декілька місяців був повалений тимчасовий уряд. Таким чином, завдяки цьому перевороту заколоту Корнілова почала зростати політична активність в Україні і спричинив зростання українського військового руху. А в росіян, як завжди, все пішло не за планом.